Олена з Рівненського району вакцинувалась у діагностичному центрі Рівного. Там же побачила оголошення про видачу міжнародних ковід-сертифікатів у центрі надання адмінпослуг.
Я провакцинувалася два рази і хочу отримати сертифікат. Гарно, все добре, бистренько приймають, все гаразд.
Видають сертифікати фахівці Центру медико-санітарної допомоги «Центральний». Щодня для цього приїжджає чергова бригада у складі лікаря та медсестри.
Пред'являють документи відвідувачі, звіряємо з наявністю в системі, відкриваємо амбулаторну медичну карту, звіряємо вакцинації, чи є, і роздруковуємо в паперовому вигляді. Плюс консультуємо з приводу додатку «Дії».
Щодня бригада встигає видати до півсотні міжнародних і внутрішньодержавних сертифікатів. Зі слів очільниці Рівненського ЦНАПу Наталії Майорової, послугу одразу долучили до електронної системи керування чергою, тому одночасного напливу людей немає.
Людина приходить, отримує талон, бачить свій номер на табло, підходить до 20-го робочого місця, де працівник, тобто лікар, який має доступ до системи Helsi, за допомогою наших так само працівників, роздруковує цей сертифікат. Якщо людина хоче отримати ще міжнародний з вказанням її прізвища та імені англійською мовою, то має взяти з собою закордонний паспорт, щоб знати, як правильно написати.
Окрім видачі паспортів, ID-карток та ковід-сертифікатів, зараз у ЦНАПі готуються ще й до надання сервісних послуг Міністерства внутрішніх справ. Для цього до кінця року планують запустити роботу ще одного відділу у переліку 13 послуг.
Це будуть послуги по заміні водійських посвідчень без складання іспитів. Тобто при зміні якихось даних, при втраті, і так само це оформлення техпаспортів, валідація автомобілів за довіреністю продавали, а новий власник не знімав автомобіль з реєстрації, і в тої людини, що його продала, виникали проблеми. Так ось зараз це буде вирішуватися.
Також у центрі планують вдосконалити надання послуги «Є-малятко». Зараз тут лише приймають документи від батьків новонароджених, а свідоцтва друкують у відділі реєстрації актів цивільного стану.
Ми хочемо одразу в нас на місці друкувати свідоцтво. Так, для цього потрібні і додаткові штатні одиниці, і додаткове обладнання, але це буде дуже класно, тому що людина, прийшовши, одразу отримає все на місці, зможе одразу подати документи на отримання допомоги.
Загалом у Рівненському ЦНАПі надають майже 300 адмінпослуг. Увесь їх перелік невдовзі зможуть отримувати і жителі Квасилова. Нині там працює невелика філія, але на наступний рік заплановане відкриття відділення центру. Уже є приміщення і розробляють документацію з його реконструкції та ремонту. Ірина Веселовська, Роман Шиконець. Новини на Суспільному.